Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Будемо старанно працювати, щоб мову рідну гарно знати. Ми з вами продовжуємо вчитися писати букви. Послухайте віршик. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки. Бобриня боїться бджілки. Який звук чули найчастіше? Так, звук Б. Отже, сьогодні я покажу вам, як правильно каліграфічно написати рядкову букву Б. Але спочатку пригадаймо назви ліній сітки зошита. Це в нас поле, лінія поля, рядок, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, міжрядкова лінія і похила лінія. Розгляньте маленьку прописну букву Б. З яких елементів вона складається? Рядкова буква Б складається з овалу і прямої похилої із заокругленням праворуч. Послухайте, як її правильно писати. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Подивіться, крапочка у нас стоїть. Ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо ліворуч. Ведемо вниз на себе, теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч. Ведемо пряму лінію вгору за верхню рядкову до верхньої міжрядкової лінії з плавним поворотом праворуч по верхній рядковій лінії на ширину букву, букви І. Давайте напишемо цю букву в повітрі. Пишемо підрахунок. І раз, і два, і. А тепер самостійно напишіть рядочок букви Б.
Проаналізуйте свою роботу. Визначте букву, написану найкраще. Напишіть цій букві корону. Порівняйте написане зі зразком. Сподіваюся, що у вас вийшли гарні букви. Якщо ще ні, не засмучуйтесь, вірте в себе. Наступного разу буде краще. А я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!